Всіх вітаю в АТБ. Новорічні прикраси, новорічні декори вже з'явились в АТБ. Мочитесь позручніше. Будемо сьогодні з вами розглядати, що цікаве. Дивіться, які гарні вінки. Надзвичайно класні. Ну, не буду бігати там, де ціни немає, я не буду бігати сканувати, тому що дуже всього багато. Дуже всього багато, друзі. Ой. Ну чому цінники не поставили? Може, тут десь збоку є, га? Ні, нема. Нема. Пакети подарункові три де. Ось так. Подарункові пакети а, по сорок і по шістдесят гривень величезні. Дуже багато новинок. Я хочу знати, скільки цей коштує віночок. Все одно піду. Серпантин двадцять дев'ять дев'яносто. Наліпки на вікно сорок гривень. Так цікаво завжди дивитись оце все. Шляпа ковбоя. сто гривень. Недорого. На такий карнавальний капелюх. Дивіться, які мішки для цукерок. Оце вже дійсно можна сюди і подарунки закинути, і цукерки. Мішок новорічний сімдесят гривень. Також новорічні шапки. Дуже хороші. Новорічна шапка на Санти сто сорок дев'ять гривень. З бомбоном. У мене така самісінька. Надзвичайно класна теж прикраса. Можна вішати її на двері. Відкриваєте двері і дзвіночки дзвінять. Бубенці. Я пам'ятаю, ці віночки маленькі були минулого року, також в АТБ. Надзвичайно гарні, дійсно красиві. І, до речі, їх тут дуже-дуже багато різних. Ой, а цей взагалі такий милий. І ось такий ще зелепузинка. Дивіться, там хто? Голуб. Дуже чудовий календар новорічний. Вічний календар, як то кажуть, ну, можна його використовувати цілу зиму. Дуже цікава гірлянда, я не знаю, що це, як вона і до чого, але давайте відкриємо і подивимось, що це за гірлянда така цікава. На сонячній батареї дев'яносто лампочок, сімдесят чотири сантиметри. Це таке, як дерево, воно розкладається, бачите, як на малюнку, і буде як дерево стояти.
Намисто для ялинки зі стрічкою. Ви знаєте, тут стільки всього багато і дуже багато товару без цінників. вісімдесят гривень намисто. Дуже багато різних прикрас новорічних і сніжинки в три де, різні по кольору, і білі, і сірі. Лист Миколаю. Ось ще й наклейки можна писати, що хочете від Миколая, діти. <laughs> Пишіть. І на вікно залишайте, ставте. Миколай вас прочитає і принесе вам подаруночок. Дерев'яна ялинка з іграшками. сто сорок дев'ять гривень. І трішки, а, дивіться, які гарні теж дерев'яні іграшки. Так, вони вісімдесят гривень, дванадцять штук, набір з дерева. Так, ну тих а, сан, гноми, ельфи, не знаю, як вони називаються, щось вони... А, ось так світяться. Дивіться, в них бородка світиться. Ось так всерединку теж впихнути. Стій, бо ти вже, ще новий рік не почався, ти вже все на бік падаєш. Ось так. Ну, ви зрозуміли, да? Ось, і буде світитись борода і ніс. <laughs> Стрічки для пакування подарунків, різні-різні, всілякі-всілякі. Дивіться, які гарні іграшки. Теж цікаві. До речі, вони світяться. Так, а ось ці потяги, я ще дивився минулого року, вони були, але трішки інакший був дизайн. Вони були довше і більші. Тепер зробили трішки менші. Теж цікаво. Така забавка. Новорічні наліпки, різні-різні, всілякі-всілякі. Бенгальські вогні. Я коли був маленький, як я любив ці бенгальські вогні, треба буде придбати. Великі. Візьму великі обов'язково. Думаю, що візьму двадцять п'ять гривень великі і маленькі сорок великі, сорок сантиметрів, і маленькі двадцять п'ять. Це для дівчат такі шпильки, олені, олені. До речі, з різними кольорами тут. А тут, дивіться, які тортовий фонтан. Ох, я собі уявляю, як воно буде. Ще одні бубенці. Так, сімдесят гривень. Дуже багато ось цих квіт, квіточок різних. Сідає батарея. Як шкода. Так, прикраси новорічні, дві штуки, шістдесят гривень. Теж в різних-різних кольорах.
Новорічна прикраса, верхушка, да? Верхівка. Верхівка, е, верхівка шістдесят гривень. Теж такі цікаві. Цікаві, цікаві. Так, ціна на новорічна прикраса, об'ємна, шарики п'ятдесят гривень, це вони? Ось вони. шістдесят гривень. Карусель, карусель, вона крутиться. Рожева для дівчаток і блакитна для хлопців. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас теж такі прикраси були минулого року. Олень з гірляндою, який світиться жовтим або білим кольором. Теплим жовтим або білим. двісті дев'яносто дев'ять. Бігаю, сканую. Дуже багато іграшок, на жаль, теж цін немає ще. Я думаю, я ще прийду і ще познімаю цікаві штучки, тому що дуже-дуже багато всього в них а, в коробках запаковане. Так що на днях до, за, навідаюсь і також познімаю, дознімаю, що ще є цікавеньке. Дивіться, які бабайки гарні. Угу. Так, угушки вісімдесят гривень. Чобітки. Ще є сердечко, ялинка, пухнасті-пухнасті. Також вісімдесят гривень. Так, я вже запутався, чи я показував ціни на оці. Тут з'явились ось такі а, свічки ароматичні. Пахнуть. М, пахнуть не Різдвом, а пахнуть а, Парижем. Парфумована якась. Але оця класна. Так, ну, дракони, зрозуміло. Так, ну ця штука ви знаєте для чого, да? Це для ялинки. Ну, вниз під ялиночку на липучках зашпиляється, щоб ваша красуня була красива. Так, килимок. Спідниця для ялинки і ще є в такому червоному кольорі. двісті тридцять дев'ять гривень. Дівчатка Янгол з ніжками.
Ось такі теж мацюпоньки ще є. Ще крила не виросли, на жаль. Все ради вас, друзі. Бігаю <laughs> сканую. Думаю, ви мені поставите лайка, вподобайка. Дуже вам дякую за лайки, вподобайки та ваші коментарі. Ось це а, набір новорічних прикрас з дерева. Я вже не раз говорив, ще раз повторюю, що дуже мені подобаються ось такі дерев'яні іграшки. Ну, це також на любителя. В наборі дві штучки. А в кучці дві штучки. Ці прикраси новорічні в АТБ, я пам'ятаю, минулого року вони були, мабуть, продалися, і вони знову привезли. Тут вмикається, вона на батарейці йде. Так, зараз я спробую вмикнути. Ще точнісінько така сама є зірочка. А вісімдесят гривень. Так, тут ще є ялинки, теж світяться, але відкривати вже не будемо з вами. Прозора ялинка, я думаю, теж вона буде світитися різним кольором. Так, ось такий набір лед свічок, дуже-дуже класні. Різні кольори. Ні-ні, не вісімдесят гривень, ні, <laughs> шістдесят гривень. Дуже-дуже багато всілякої кольорова гама. І, ну, звичайно ж, зелена. Точніше, вона така салатова. Також є хатинка, яка світиться, дерев'яна, також можна її повісити на ялинку. Так, ось такий набір свічок, досить таки тяжка упаковка, сто шістдесят гривень, золото і срібло. Так, ось такі дзвіночки по шістдесят гривень. Ось така велика-велика гілка, яку можна на камін. І така самісінька, тільки в червоному. Ось червоне мені більше сподобалось. Велика. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі довгі гілочки, гірлянди. В новорічну вазу шістдесят гривень, ось такі різні. А ось такі коштують сорок гривень. Золото, срібло і білий.
Ось така ялинка, можна підвішувати, спеціально є кріплення, вона світиться з підсвічуванням сто шістдесят гривень. Білий теплий колір. Місяць з зіркою. Ну і різдвяна зірка. Ще олень загубився десь. Дивіться, який чудовий, чудовий набір з маленьких іграшок. Так, ось такий набір, сімдесят гривень, в кольорах, різні кольори. Так, ще ось такий набір є ялинкових прикрас. Ось така зеленка. Пудровий надзвичайно гарний. Ось такі об'ємні по п'ятдесят гривень, набір з двох штук. Тут сердечка, є ялинки, дзвіночки, свічка ароматична. Ну, сто гривень майже. Ну, я не знаю, щось з мене олень. Олень не олень. Привіт. сто дев'яносто дев'ять гривень такий олень, а ще є собачка і дракоша. А ось цю я вам відкрию і покажу. Я минулого року пам'ятаю, як дуже класна іграшка новорічна. У вигляді лампочки. Якщо я не помиляюся, в АТБ ось ці гірлянди найдешевші в ціні. Давайте зараз проскануємо, є також кольорові. Отакі от. Ну, це як декоративна, можна сказати, гірлянда. Є не на ві... Ну, можна, звичайно, можна ж повісити на ялинку невеличку, але їх використовують навіть для декору вдома. Так, дійсно, вона сама найдешевша в АТБ, ось ця гірлянда. Хто хоче, то і ціни я вже перевірив, можна в АТБ їх при-, прикупити собі. Ось такі мацюпоньки. Не пам'ятаю, чи показував, тому що я вже заплутався.
дев'яносто гривень. І також є ось такі невеликі ялинки. Мабуть, ну скільки тут? п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Ялинка штучна. Ну, до речі, недорого, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато також різних гілочок, і золото, і білі. Зараз скажу ціну тих гілочок. сто двадцять дев'ять гривень. Не забудьте про штучний сніг. Надіємось, у нас сніг буде. Так, ну, бачите, тут, щоб щось знайти, треба, ну, сто грам, без ста грам не обійдеться. сорок гривень. Гірляндів дуже багато, сто шістдесят, двісті, в залежності від лампочок. Також є ось такі гірлянда штора. чотириста шістдесят гривень. Угу. Ну, я тут покоперсався і знайшов ще ось такі гірлянди на двадцять лампочок, два метри. Ось такі білі горошинки. І ось такі ялинки, сто шістдесят гривень. Ялинка, яка буде світитися жовтим кольором, теплим. Для дітей взагалі шикарна штука, буде година спокою. Набір ось таких гіпсових ялинкових прикрас. Розфарбувати самому власноруч фарби та пензлик вже в наборі. Ну і самі бюджетні шапочки. Так, шапка Санти сорок гривень. Наліпки, дитячу кімнату новорічні. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, щоб у вас було все якнайкраще. І до зустрічі, зустрінемось з вами в наступних відео.